Привіт усім! Хто з нас не стикався із ситуацією, коли через одну маленьку помилку усе значення речення змінюється? Сьогодні ми поговоримо про слова, які можуть кардинально змінити сенс вашого повідомлення. У цьому відео ми детально розберемося між відмінностями little та a little, а також few і a few. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Let's look at a few, a little and a bit of. These words are used to talk about small quantities, but they are used in different situations. Давайте розглянемо слова a few, a little та a bit of. Ці слова використовуються, щоб говорити про невеликі кількості, але застосовуються у різних ситуаціях. Давайте ще раз прочитаємо, розділивши цей текст на окремі речення. Let's look at a few, a little and a bit of. Давайте поглянемо на a few, a little та a bit of. Українською ці слова мають такі значення, як кілька, декілька та трохи. These words are used to talk about small quantities. Ці слова використовуються, щоб говорити про невеликі кількості. Small quantities – невеликі кількості. But they are used in different situations. Але вони використовуються у різних ситуаціях. Давайте окремо поглянемо на використання a few, що українською має значення кілька, декілька. A few is used with countable nouns. Countable nouns are things we can count, like apples, cars, or books. We use a few to show that we have some of these things, but not a lot. A few використовується зі зліченими іменниками. Злічені іменники – це речі, які ми можемо порахувати, такі як яблука, машини чи книги. Ми використовуємо a few, щоб показати, що у нас є деяка кількість цих речей, але не багато. Давайте прочитаємо ще раз. A few is used with countable nouns. A few – кілька, декілька використовується зі зліченими іменниками.
Countable nouns are things we can count, like apples, cars or books. Злічені іменники – це речі, які ми можемо порахувати, такі як яблука, машини чи книги. We use a few to show that we have some of the things, but not a lot. Ми використовуємо a few, тобто кілька, декілька, щоб показати, що у нас є деяка кількість цих речей, але не багато. Давайте поглянемо на приклади. I have a few apples. У мене є кілька яблук. Якщо ви так скажете, тоді у цьому випадку a few говорить про те, що у вас точно більше одного яблука, але не багато. Можливо, у вас є три-чотири яблука. Це невелика кількість, але a few вказує на те, що вона є достатньою. She has a few friends. У неї є кілька друзів. A few говорить про те, що друзів небагато, кілька або декілька, але цієї невеликої групи, можливо, в два-три друга, цілком достатньо. There are a few chairs in the room. У кімнаті є кілька стільців. Це означає, що є невелика кількість стільців, можливо, три, можливо, п'ять. A little українською має значення трохи. We use little with uncountable nouns. Uncountable nouns are things that we cannot count because they are like a whole mass or a substance. Ми використовуємо a little з незліченими іменниками. Незлічені іменники – це речі, які ми не можемо порахувати, оскільки вони є суцільною масою або речовиною. Давайте прочитаємо ще раз. We use a little with uncountable nouns. Ми використовуємо a little, тобто трохи, з незліченими іменниками. A few – злічені іменники, a little – незлічені іменники. Uncountable nouns are things that we cannot count. Незлічені іменники – це речі, які ми не можемо порахувати. Because they are like a whole mass or a substance. Оскільки вони є суцільною масою або речовиною. Milk, water, rice or sugar are all things that can't be counted. We cannot say one milk or two milks. We use a little to show that we have some of something, but not a lot.
Молоко, вода, рис чи цукор – це всі речі, які не можна порахувати. Ми не можемо сказати одне молоко або два молока. Ми використовуємо a little, щоб показати, що у нас є трохи чогось, але не багато. Давайте повторимо. Milk, water, rice or sugar are all things that can't be counted. Молоко, вода, рис чи цукор – це всі речі, які не можна порахувати. We cannot say one milk or two milks. Ми не можемо сказати одне молоко або два молока. We use a little to show that we have some of something, but not a lot. Ми використовуємо a little, щоб показати, що у нас є трохи чогось, але не багато. Давайте поглянемо на приклади. I have a little milk. У мене є трохи молока. Це означає, що у вас є трохи молока, але не багато. Можливо, вистачить на одну чашку кави. She has a little money. У неї є трохи грошей. Це означає, що у неї є трохи грошей, але не багато. Це невелика кількість, але, можливо, цього вистачить для того, що їй потрібно. There is a little time left before the meeting. До зустрічі залишилося трохи часу. Це означає, що часу трохи є, але не багато. Можливо, лише кілька хвилин. A bit of українською має значення трохи. A bit of is similar to a little. We use it to talk about a small amount of something. It is often used in informal conversations, so it sounds more casual. Перекладаємо на українську. A bit of схоже на a little. Ми використовуємо його, щоб говорити про невелику кількість чогось. Воно часто використовується у неформальній розмові, тому звучить більш повсякденно. Давайте повторимо. A bit of is similar to a little. Отже, a bit of та a little мають схожі значення. Як a bit of, так і a little українською будуть мати однакове значення – трохи. We use it to talk about a small amount of something. Ми використовуємо його, щоб говорити про невелику кількість чогось. It is often used in informal conversations. Воно часто використовується у неформальній розмові. Informal conversation – неформальні розмови. So, it sounds more casual. Тому звучить більш повсякденно. Casual англійською може мати такі значення, як випадковий, неформальний або повсякденний, а також безтурботний та байдужий.
Just like a little, we use a bit of with uncountable nouns. Uncountable nouns are things we cannot count as separate items, like salt, time or patience. Так само, як і a little, ми використовуємо a bit of з незліченими іменниками. Незлічені іменники – це речі, які ми не можемо порахувати, як окремі одиниці, наприклад, сіль, час або терпіння. Давайте повторимо. Just like a little, we use a bit of with uncountable nouns. Так само, як і a little, ми використовуємо a bit of з незліченими іменниками. Uncountable nouns are things we cannot count as separate items. Незлічені іменники – це речі, які ми не можемо порахувати, як окремі одиниці, like salt, time or patience, такі як сіль, час або терпіння. А тепер давайте дізнаємося, яка ж різниця у використанні між a few та few. A few means some, but not many. It has a positive meaning, and it shows that you have enough. Few without a means almost none. It has a negative meaning, and it shows that you don't have enough. A few, тобто кілька, означає декілька, але не багато. Воно має позитивне значення і показує, що ви маєте достатньо. Few без артиклю a означає майже нічого. Це має негативне значення і показує, що ви маєте недостатньо. Давайте ще раз. A few means some, but not many. Отже, few разом з артиклем українською має таке значення, як кілька, означає декілька, але не багато. It has a positive meaning. Воно має позитивне значення. And it shows that you have enough. І показує, що ви маєте достатньо. Few without a means almost none. Few ж без артиклю українською буде мати вже інший переклад. Не кілька і декілька, а навпаки, мало, недостатньо. It has a negative meaning. Воно має негативне значення. And it shows that you don't have enough. І показує, що ви не маєте достатньо. Давайте поглянемо на приклади. Якщо ми бачимо few з артиклем a, наприклад, як у реченні I have a few friends, у мене є кілька друзів. Це означає, що у вас є друзі і вам цього достатньо. A few – це завжди позитивне значення і несе такий сенс, як кілька та декілька.
А ось речення I have few friends буде мати протилежне значення. У мене мало друзів, оскільки few без артиклю a має негативне значення. Це означає, що у мене майже немає друзів, і мені здається, що цього недостатньо. Отже, a few – це позитивне значення, кілька-декілька, а few – негативне значення та використовується в контексті мало, недостатньо та небагато. Давайте поглянемо на ще один приклад. We have a few apples left. У нас залишилося кілька яблук. І, на мій погляд, цієї кількості вистачить, наприклад, щоб поділитися з кимось. Але якщо ми використовуємо few без артиклю, як у другому реченні We have few apples left, то значення цього речення протилежне і має негативний відтінок. У нас залишилось небагато яблук, і це значить, що їх не вистачить. Отже, few без артиклю має негативне значення. А тепер давайте поглянемо, яка ж різниця у використанні між a little та little. A little means some, but not much. It has a positive meaning and shows that you have enough. Little without a means almost none. It has negative meanings and shows that you don't have enough. A little означає трохи, але не багато. Воно має позитивне значення та показує, що у вас є достатньо. Little без артиклю a означає майже немає. Воно має негативне значення і показує, що у вас є недостатньо. Давайте повторимо. A little means some, but not much. A little означає трохи, але не багато. It has a positive meaning and shows that you have enough. Воно має позитивне значення та показує, що у вас є достатньо. Little without a means almost none. Little без артиклю a означає майже немає. It has a negative meaning and shows that you don't have enough. Це має негативне значення і показує, що вам цього недостатньо. Давайте поглянемо на приклади. I have a little money. У мене є трохи грошей. Ми вже знаємо, що a little – це позитивне значення і використовується у контексті трохи. Отже, переклад «у мене є трохи грошей». Це означає, що у мене є гроші, і їх достатньо для того, що мені потрібно. Тобто це позитивне значення. А ось речення I have little money має протилежне, негативне значення, та в перекладі на українську буде звучати як «у мене мало грошей». Це означає, що у мене майже немає грошей, і їх не вистачає на те, що мені потрібно.
Ще один приклад. There is a little water in the bottle. У пляшці є трохи води. Оскільки ми бачимо артикль a, значить, значення позитивне. А ось друге речення має негативне значення, оскільки little уже стоїть без артиклю a. There is little water in the bottle. А отже, переклад на українську буде звучати так: у пляшці мало води, тобто води майже не залишилося, можливо, усього кілька крапель. Давайте підсумуємо. A few використовується з іменниками, які можна порахувати, та a little використовується з іменниками, які не можна порахувати. Мають позитивне значення та вказують на невелику, але достатню кількість. Few та little без артикля a також використовуються з іменниками. Few зі зліченими іменниками та little з незліченими іменниками. Однак їхнє значення негативне, вони навпаки вказують на дуже малу кількість, майже відсутність чогось. Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюся, дана інформація була для вас зрозумілою та стане у нагоді. А я дякую вам, що ви навчаєтеся разом зі мною. Бажаю вам успіхів у вашому навчанні та до нових зустрічей!